Друзі, сьогодні ми розглянемо перспективність берберину при терапії та профілактиці гіперхолестеринемії, а також про протизапальну його властивість. Берберин – це алкалоїд, що міститься в коренях та кореневищах деяких рослин. Барбарисі звичайному, дереві куркуми, мегонії звичайної, винограду Орегон та інших. Китайські вчені медики встановили, що він знижує рівень загального холестерину, цукру в крові, пригнічує фермент P C S K дев'ять і це призводить до виведення поганого холестерину. Китайські вчені проводили досліди. Люди приймали щоденно по п'ятсот міліграмів берберину два рази на день на протязі трьох місяців. Це зменшило на двадцять один відсоток поганий холестерин і на двадцять відсотків тригліцеридів. В одній групі приймали берберин, а в іншій статини. У тій групі, де приймали берберин, у п'ятдесяти семи відсотків зменшився об'єм атеросклеротичних бляшок, а там, де статини, у п'ятдесяти восьми відсотків. В дослідах приймали участь сорок дев'ять чоловік, що маловато. Будемо надіятися, що дослідження продовжаться. Протипоказання при прийомі берберину. Алергія, вагітність, годування груддю, вік до вісімнадцяти років, хвора печінка. Перед прийомом проконсультуйтесь у сімейного лікаря. Я особисто також приймав берберин, він має також і протизапальну дію. За розрахунку одну таблетку п'ятсот міліграмів на добу і вкупі з протиатеросклеротичною дієтою та ходьбою. Я зменшив за рік на дванадцять відсотків атеросклеротичну бляшку. Про це я зроблю окремий фільм. До побачення, лайк, підписка, коментар.